Розвивати культуру публічних дискусій, толерантне ставлення до опонентів, а також формувати навички аргументованого переконання завдяки дебатам. Із такою метою на базі факультету історії та міжнародних відносин УЖНУ відбувся уже традиційний регіональний дебатний турнір із політичних реформ.
Ужгородський національний університет, факультет історії міжнародних відносин організовує разом з всеукраїнською ініціативою «Активна громада» дебати з політичних реформ. Теми міняються в залежності від того, що є актуальним в той чи інший момент часу, але це завжди актуальні теми суспільно-політичного розвитку України. Діяльності уряду, діяльності чиновників, наскільки має бути відкрито в умовах воєнного стану, чи, можливо, якісь питання мають бути закриті. Дебатери готувалися з експертами і, відповідно, мали можливість і різні інші джерела інформації використати для того, щоб вдало продискутувати і розглянути тему з різних сторін.
Регіональний дебатний турнір в Ужгороді зібрав 8 команд, у кожній по двоє учасників. Формат – британські парламентські дебати. Темою першого туру стало обговорення повернення партійної звітності перед НАЗК, а у другому окреслювали запровадження суду присяжних. У фіналі ж команди дебатували на тему сприяння відкритості парламенту під час війни.
Це один із способів для долучення до усвідомлення складних оцих перипетій, проблем, які часу, яким ми живемо. І от здатність розрізняти, бачити, відчувати, аналізувати, десь аргументувати, можливо, змінювати свої погляди. Завдяки цьому піднімалися на більш високий рівень самосвідомості себе і того світу, і тієї країни, в якій ми живемо, і робимо цю країну кращою, європейською, демократичною, правовою.
Варто зазначити, що ужгородські молоді дебатери мали успіх не тільки на обласному, але й на всеукраїнському рівні. Тому учасникам дебатів 2023 було на кого рівнятися. Серед організаторів та членів журі – переможці та призери національних дебатів з політичних реформ.
Такі заходи, вони більше долучають молодь до формування громадянського суспільства, того відсотку людей, які зацікавлені в тому, щоб наша країна по-справжньому розквітала. Тому ось такі заходи, по-перше, вони вчать людей бути особистостями, вчать їх правильно висловлюватися і тим самим формувати себе. Тому ми попереднього року знаємо із моєю колежанкою Юлією, як це. Брали також участь, зайняли на обласному рівні друге місце, а на національному перше. Тому ми поки що чинні чемпіони цього заходу. І я надіюся, ця тенденція буде продовжуватися і надалі.
Оцінювали команди члени журі за чотирма критеріями, і кожен бланк у суддів був індивідуальним. Тож за підсумками дебатного турніру перемогу святкувала команда «Де Юре» у складі Вікторії Дуб та Катерини Кашкової. До слова, це були наймолодші учасниці. Вони обидві студентки природничо-гуманітарного фахового коледжу УЖНУ.
Нам дуже сподобалось, це для нас перший досвід і, надіюсь, не останній. Ми багато чого дізналися, коли готувалися до тем, і вважаємо, це була дуже цікава інформація і корисна насамперед.
Ми не очікували. І які б теми не були, ми будемо шукати відповіді на них і вже маємо зараз досвід, тому будемо краще готуватися.
Ці дебати дали нам з Вікторією впевненості саме в словах, які ми говоримо. І враховуючи, що у нас 4 роки поспіль дистанційне навчання, ну, впевненості як такої, типу, ну, бути не може. І ці дебати стали таким собі поштовхом до розвитку себе, до саморозвитку. І я думаю, наша командна робота в подальшому покращиться і
продовжиться.
Кожен з учасників турніру отримав сертифікати та цінні подарунки. Тепер чемпіони регіонального турніру готуватимуться до всеукраїнських національних дебатів із політичних реформ.